Вітаю вас в ефірі програма «Віч-на-віч». Інститут соціальних перемовників. Такий проект у минулому році реалізували представники громадської організації «Агенція сталого розвитку АСТАР» спільно із Головним управлінням Нацполіції у Хмельницькій області та представниками окремих ОТГ. Його мета – зробити мешканців партнерами поліції у вирішенні конфліктних моментів та поліпшенні правопорядку. Чи вдалося досягнути цієї мети? Про результат проекту та його продовження вже у 2019 році сьогодні поговоримо із менеджером проекту Артуром Кокаревичем. Артуру, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, Артуре, коротко нагадайте, з чого починався цей проект, скільки тривав і хто у ньому брав участь, і хто взагалі такі соціальні перемовники?
Насправді проект стартував ще, можна сказати, в 2017 році, тому що він був підготовлений саме в 2017 році. В рамках цього проекту він реалізується в об'єднаних територіальних громадах Хмельниччини і стосується саме двох аспектів. Зараз в країні проходить багато реформ, і одним із них є реформа адміністративно-територіального устрою, коли у нас з'являються нові адміністративно-територіальні одиниці, зокрема це об'єднані територіальні громади. Інша – це є реформування поліції, коли у нас, наприклад, реформують дільничних офіцерів поліції, тобто їх під'єднують вже от під ці об'єднані територіальні громади. І виявилось, коли проходять ось ці реформи, що є певна невідповідність, тобто об'єднані територіальні громади, вони є різні, тобто різні за своїм складом населення, різні за своєю територією, за кількістю населених пунктів. І, відповідно, є такі об'єднані територіальні громади, де робота дільничних офіцерів поліції є дуже складною, тому що громада може бути розкидана, а кількість от таких дільничних офіцерів, вона є невеликою, тобто після реформування їхня кількість зменшилась. І тому в нас виникла така ідея, щоб ми створили таких, скажімо, в лапках помічників дільничних офіцерів цих поліції, помічників, скажімо так, громади, які стануть таким місточком між громадою, поліцією, між органами самоврядування, які діють в об'єднаних територіальних громадах, і будуть саме незалежними, що дуже важливо, і зможуть вирішувати ситуації, які носять конфліктний характер саме в громадах. Зараз на даний момент таких ситуацій є дуже багато, тому що всім нам відомо, що зараз і триває і виборчий процес в громадах, є зараз питання церковні, тобто переходи релігійних громад, є багато конфліктних ситуацій, які носять індивідуальний характер в різних громадах, які можуть стосуватися саме цих ось громад.
І виникла в нас така ось ідея. Ми взяли в партнери для написання проекту Національну поліцію України. Вони відгукнулися з радістю, тому що дійсно цей проект він є дуже актуальним, дуже потрібним для них. І спільно з ними ось ми підготували такий проект ще в 2017 році. В кінці 2017 року ми знали, що його підтримав Міжнародний фонд відродження, і вже протягом 2018 року ми його реалізовували. Що було безпосередньо зроблено в 2018 році? По-перше, ми дізналися актуальну ситуацію безпекову, яка є в об'єднаних територіальних громадах. Ми просили Національну поліцію України надати нам статистику тих правопорушень, які найчастіше стаються в громадах. Це нам допомагало в контексті того, наприклад, формування програми для навчання наших соціальних перемовників, тобто на що зробити такі, скажімо, головні аспекти нашої програми, щоб на що спрямувати увагу під час навчання цих перемовників. Далі у нас була така там координаційна зустріч, де ми повідомили наші об'єднані територіальні громади про те, що такий відкриваємо конкурс, де ми запрошуємо людей з ваших об'єднаних територіальних громад до участі в ньому. Бажано, щоб це люди були насправді там лідери там громадської, можливо, думки, лідери, яких поважають в громаді. Тобто, ну, щоб людина користувалася певним таким публічним авторитетом.
Авторитетом.
Так. І безпосередньо ми протягом весни набирали цих людей, відібрали їх, протягом літа ми їх навчали. В нас було проведено 4 навчальних модулі, які там стосувалися практичних, теоретичних аспектів. Це були і юридичні аспекти, це була конфліктологія, медіація, тобто як працювати в різних конфліктних ситуаціях. Представники поліції одне з навчань проводили в контексті того, що вони давали реальні задачки, які ось бувають реальні ситуації, які стаються в громадах, і розбирали з нашими перемовниками, як їм потрібно діяти в цих ситуаціях. Це є дуже важливий аспект, тому що насправді всі ми розуміємо, що робота перемовника, вона є дещо небезпечною, тому що він часто має бути учасником саме конфліктних ситуацій. Але це не означає, що він дублює функції національної поліції. Це дуже важливо. Тобто він не повинен нікого затримувати, він не повинен влазити в якісь там небезпечні ситуації, якісь бійки або ще щось таке подібне. Його задача відреагувати на конфлікт. Якщо він бачить, що це може, наприклад, загрожувати його там безпеці, він не повинен в це влізати, він повинен знати, до кого звернутися, в якій формі це зробити. Він повинен допомогти громадянам, які не знають, як вирішити якусь ситуацію, там поділ землі, наприклад, там, чи ще якась така подібна ситуація. Він має пояснити, куди йому звернутися цим людям, тобто одразу ж направити. Він, тобто, має бути таким місточком між громадою, поліцією та ось органами місцевого самоврядування.
Вам вдалося ці місточки побудувати? Який результат проекту? Мабуть, відслідковуєте і далі, чи там підвищився рівень безпеки, до прикладу, в тих громадах? Ну, взагалі, який результат?
Результатами проекту є наступні, тобто нам вдалося підготувати за підсумками проекту 16 людей, які зараз працюють в 11 об'єднаних територіальних громадах області. Ну, результат, скажімо так, є, на мою думку, хорошим, тому що, зрозуміло, у нас вже 45 громад, тобто ми фактично охопили четверть нашої області, але для того ми і реалізовуємо зараз другий проект, тобто, щоб навчити людей з інших громад, в першу чергу, щоб зробити дійсно наших цих соціальних перемовників такий, щоб проект став сталим. Тобто наше завдання зробити їхній юридично-правовий статус, тобто максимальну їхню захищеність там в цьому проекті. І насправді, коли ми починали реалізацію проекту, ми трохи там, ну, ти от бачиш якусь ціль, і ти до неї йдеш. Але цей шлях, який ти собі малюєш спочатку, тобто не завжди він повторює, коли ти йдеш в плані вже реалізації.
На практиці.
Так, на практиці. Дуже часто ми для того, щоб дійти до цілі якоїсь, ми змінюємо маршрут, там, йдемо трошечки по-іншому, повертаємо назад, потім проходимо. Так було і в цьому проєкті. Спочатку у нас планувалось 3 модульних навчання. Потім, коли ми почали реалізовувати проєкт, ми побачили, що насправді ми не встигаємо просто весь матеріал, який от ми хочемо подати нашим соціальним перемовникам, подати в 3 модулях. І ми тільки так якби розгарячилися, скажімо так, і бачимо, що потрібно ще один, попросили, щоб ще один нам зробити модульне навчання. Тобто такі от зміни певні були. В кінці проекту ми проводили також великий форум, який був безпековий. Сюди приїхало багато громадських організацій, в тому числі всеукраїнського рівня, які теж проводять реалізовують різні проекти, які носять безпековий характер. Було дуже цікаво поділитися досвідом. Всім насправді дуже сподобався наш проект, тому що, я скажу так, даний проект, він є насправді інноваційним для України, але не для світу. В багатьох країнах Західної Європи, в розвинутих суспільствах, там в Японії, в Сполучених Штатах подібні проекти є і вони реалізовуються вже багато років. Там це там, ми придумали, що це будуть соціальні перемовники в нас. Там це можуть бути там помічник шерифа, наприклад, або це там якісь радники, або, ну, тобто, яка фантазія в кого буде. Ми вирішили, що це мають бути саме соціальні перемовники, тому що нам дуже важливо налагодити саме от ось цю комунікацію, так, саме в соціумі, саме в громадах, в яких вони діють.
Комунікацію. Чого чекати вже у 2019-му, враховуючи той досвід, який вже ви здобули у першому етапі реалізації проекту, що нового буде і взагалі хто може долучитися до проекту?
Насправді, те, що ми будемо реалізовувати в 2019 році проект, ми дізналися тільки в жовтні. В вересні ми написали цей другий проект. Чесно скажу, особливо не очікували, що він буде підтриманий, тому що зазвичай донори не підтримують одні і ті ж самі проекти, але підтримують, якщо вони бачать гарну перспективу реалізації проекту, тобто, що проект має гарний алгоритм дій.
І дійсно фонд підтримав, тобто вони вбачають в нашому проєкті дійсно таку певну інновацію на рівні країни, і про це я зараз трошечки пізніше скажу, в чому вона може заключатися, саме ця інновація. І нам було дуже приємно це. Коли ми от зараз почали його реалізовувати, скажу чесно, реалізовувати його набагато простіше, тому що є вже досвід, є вже ті такі моменти, які ти вже враховуєш, які не були враховані в першому році, і ми розуміємо, які ми зробили помилки, де ми, можливо, не допрацювали, або де ми, можливо, неправильно рухались по яких моментах. І зараз поки що бачимо, що нам вдається це подолати. Що планується в цьому році? По-перше, ми плануємо набрати знову 25-35 людей. Тобто в нас від 25 до 35 людей ми готові в цьому році навчати. Тобто вони пройдуть модульні навчання, які будуть також складатися з 4 модулів. В першу чергу ми робимо акцент на ті громади, де поки що не діють наші перемовники, тому що, як я сказав, лише в 11 громадах вони є, десь є, що там їх двоє, навіть от в Маківській ОТГ їх троє працює, але в більшості це по одній людині. Тобто, але навіть це не значить, що ми не беремо людей, які з інших, з тих громад, які вже є в проєкті, однак перевага буде надаватися в першу чергу там, де їх немає. Яка мета? Ми хочемо, щоб в більшості ОТГ працювали ці перемовники. Далі ми хочемо в першу чергу забезпечити їхній юридично-правовий статус в рамках реалізації проекту. Тому що ми розуміємо, що діяльність, з якою пов'язана їхня оця от волонтерська, скажімо так, робота, вона носить певну міру небезпечний характер, тому що це часто конфліктні ситуації, і наше завдання є забезпечити людей саме безпекою. Тому в нас є ідея з однієї сторони, ми зараз декілька варіантів розглядаємо, можливо, це буде створення громадського об'єднання обласного, яке би змогло, в яке би ми включили цих всіх перемовників. Інший варіант – це просто створення громадської організації як соціальних перемовників, яка би діяла на теренах області. Ще у нас є амбітна ціль взагалі ввести в законодавчу базу поняття соціального перемовника, тому що це ми придумали, що от ці люди називаються соціальними перемовниками, і от вони таку от там якусь функцію несуть. Але юридично, законодавчо це ніде не передбачено. Тобто, і ми з Національною поліцією про це зараз от там ведемо мову, тобто про те, щоб спробувати все-таки внести в законодавче поле оце от, там, соціальних перемовників, щоб надати їм захищеність, певний юридичний статус. Наступне, ми хочемо також провести перепідготовку наших ще соціальних перемовників, яких ми навчали в 2018 році. Там у нас є ще парочку моментів, які би ми хотіли з ними пройти, тобто там у нас заплановано 2 модульних навчання. Ми хочемо створити також онлайн-курс, тобто який буде стосуватися саме, це онлайн-курс у вигляді, там, от як є Прометеус, наприклад, от, проходять з підготовки саме для соціальних перемовників, тобто для людей, які, можливо, не можуть взяти участь в нашому навчанні, але хочуть мати Певні хоча б базові якісь навики з цього. Крім того, під час реалізації проекту до нас часто зверталися громадські організації навіть з інших регіонів і просили, щоб ми з ними поділилися своїм досвідом. Тому така от реалізація проекту також і в онлайн-площині, вона дозволить охопити, ну, там, всіх зацікавлених, скажімо, хоча б на такому якомусь базовому рівні. Також, як я вже сказав, буде навчання проводитись для нових перемовників. Воно в нас зараз відбувається конкурсний саме відбір. Для того, щоб стати учасником, потрібно небагато, потрібно просто заповнити онлайн-анкету. Цю анкетку, по-перше, ми розіслали по всіх об'єднаних територіальних громадах і в органи місцевого самоврядування. Тобто, як мінімум, точно, якщо до них звернутися, вона в них є. Крім того, у нас є група в соціальній мережі Facebook, яка називається «Проект Інститут соціальних перемовників». Там вперше ж повідомлення закріплена ця анкета, тобто кожен бажаючий може через Facebook зайти, знайти. Також ми таку інформацію попросили розмістити на сайті Хмельницької обласної державної адміністрації, і вона була розміщена. Тобто там в категорії «Новини» можна знайти ось цю інформацію, тобто про що проект, як до нього долучитися, як стати цим соціальним перемовником. Загалом, щоб стати соціальним перемовником, крім того, що заповнити анкету, ще є там один чи два критерії, вам має бути 18 років, тобто і бажано, щоб ви проживали в об'єднаній територіальній громаді. Однак цього року ми не обмежуємось тільки об'єднаними територіальними громадами, тобто якщо будуть охочі з міста Хмельницького, і які, можливо, там якимось чином є причетні до об'єднаних територіальних громад, які знаходяться в Хмельницькому районі, то там, можливо, там вони там проживають, там, або, можливо, там рідні проживають, вони часто там бувають.
Рідні проживають.
Тобто ми таких людей теж готові навчати, тобто і готові їх долучати до проекту, тому хмельничани теж запрошуються і можуть заповнювати дану анкетну заяву. Також ми робимо, в першу чергу, як я вже говорив, акцент, звичайно, на ті громади, де немає поки що наших соціальних перемовників, але це не є перешкодою для людей, які навіть працюють в тих, в яких вже є ці перемовники. Тому що ми готові там розглядати ці пропозиції. Далі сам конкурс, він триватиме до 21 квітня, тобто фактично протягом цього тижня і протягом вихідних ви ще можете заповнити. Також я можу сказати свій номер телефону, якщо потрібно буде, ви можете зателефонувати до мене, я вам поясню, де знайти цю форму. Тобто там, мій номер телефону 067 830 18 39, звуть мене Артур Кокаревич, я є менеджером проекту даного.
Будемо раді, якщо ви будете долучатися.
А коли стартує вже саме навчання?
Ми саме навчання плануємо проводити протягом літа, тобто ми хочемо протягом літа от провести цих 4 модульних навчання для нових наших соціальних перемовників, перепідготовчий для наших старих, скажімо так, соціальних перемовників. Ми хочемо провести перший модуль уже можливо, в кінці квітня, але, скоріш всього, це буде в травні, тому що все-таки зараз вже і свята будуть йти, тобто, щоб людей з об'єднаних громад не сюди, <laughs> якби, не запрошувати на свята, то ми, скоріш всього, що проведемо вже в травні. Також ми плануємо після проведення цих навчань робити практичні виїзди, тобто в громади, тобто спілкуватися знову ж таки з об'єднаними територіальними громадами, знайомити там наших соціальних перемовників з головами цих громад. Ми хочемо, щоб наші соціальні перемовники, які будуть от навчатися, проходили спільно з національною поліцією, тобто виходили, можливо, там на чергування. Там. І дуже часто наші перемовники є паралельно представниками громадських формувань, які, в принципі, дуже схожі за функціоналом, але наше завдання перемовників саме перемовини, тобто, да, це вирішення конфліктної ситуації.
Головна зброя – слово.
Так, тобто вирішення конфліктних ситуацій не діями, а словами. Тобто, і щоб так вміти діяти, то треба вчитися. І тому ми от запрошуємо людей на такі навчання. Навчання будуть дійсно дуже цікавими, тому що зазвичай ми запрошуємо цікавих тренерів, і це там із Києва вони до нас приїжджають. Тобто це дійсно є люди, які, ну, там, професіонали по своїх темах, тобто там, чи там медіація, чи там конфліктологія, чи там просто як от себе правильно подавати, якесь ораторське мистецтво. Тобто ми ще розглядаємо, можливо, ми в модульні навчання теж певні зробимо зміни, тобто подивимося, що, можливо, варто додати, а варто щось забрати. Тобто, ну, дійсно має бути дуже цікаво.
Наш ефірний час добіг кінця. Я щиро дякую за цікаву розмову, за цінну інформацію. Думаю, вона нашим глядачам буде слугувати, і хтось, можливо, і відгукнеться, і долучиться до вашого проекту.
Дуже дякую, що запросили.
Нагадаю, у рамках програми «Віч-на-віч» про Інститут соціальних перемовників ми сьогодні спілкувалися із менеджером цього проекту Артуром Кокаревичем. Дякуємо, що були із нами. До зустрічі!